Новий рік мікс. Такий светр 12-13 років. Шапулечка. Тапки. Тапульки. Це у нас 32 розмір. Такі лосинки 12 років. 6-8. Така кофтинка 12-14 років. Лосинки 10-12 такі. 6-8 років Хеллоуін. Така футболочка. Лонгіки такі різні. 9-10. Теплий світшотик на 4-5. 4-5 років спідничка така. 11-12 років светрик. 4-5 така футболочка. Лосинки 6-8. 6-8. Піжамка 10-12. Ще такий один светр 10-12. 4-5. Лонгік 9-10 років. Лосинки 6-8. Такий лонг на 10 років на дівчинку. 3-4 рочки. Це у нас світшотик, і він утеплений. На 13-13 років така кофтинка. Піжамка 4-6. 4-6 така кофта. Така піжамка 6-8. Ще одні такі лосинки 6-8. І така тунічка 14-15 років. Замовляйте.